А тепер настав час відвідати кафе у самому серці центру Лісабона – А Бразільєра. Його заснував Адріано Телес, щоб представити та продавати справжню бразильську каву, яка на той час не була широко оцінена в Лісабоні. Ми спробували замовити популярний тут десерт, і тоді вже почалося повне розчарування у цьому місті.
Але краще всього не чекати в чергу всередині, а сісти тут на терасі, де хоча б трошки можна подихати, і замовити пао де даушка, який немає в меню, або ми принаймні його не знайшли. Так ця штука виглядає, і вона така трошки виглядає суха, ніби якийсь полуфабрикат, але давайте пробувати, не знаю. На вид вона так собі. Ну, видривається вона дуже погано, вона така дуже-дуже суха ззовні, але на смак. Давайте пробувати. Не знаю, ця штука, вона прям максимально суха, дуже складно жується, виглядає якоюсь несвіжою. Тому... Ну і ще не буду скривати, я замовив пиво, і це прям вишенька на торті, тому що бокал такий красивий, тут якби бутилочка. Але вишенька на торті — це тупо цитата росіянина, написана ось тут, Антона Чехова. Сприймайте це просто як хочете. Але от ось такі тут любителі руського мира.